Добрий день, дорогі учні! Ми з моїми побратимами звертаємось до вас за допомогою, адже тільки ви, 5 В клас, зможете сприяти нашому порятунку. Ми потрапили в оточення, шлях з якого знайти самостійно не можемо. Лише ви, виконавши усі завдання, зможете нам допомогти. Пройти цей непростий шлях допоможе вам мапа, сповнена різних перешкод. Ви – наша надія. Ми віримо у вас та ваші сили. Впевнені, що у вас все вийде. Давайте разом знайдемо цей шлях до перемоги.
Чи був ваш перший урок настільки цікавим, що ви пам'ятаєте його й досі? А якщо вирушити у віртуальну подорож мальовничою країною, кожна зупинка якої приховує в собі загадки, ребуси, кросворди, заховані літери, українські прислів'я та, головне, незабутні враження. Дітям, як нікому іншому, потрібне щасливе дитинство. Тож даруймо їм позитивні емоції у цей непростий час. Говорили про мужність, героїзм та патріотизм, почуття, які здавна притаманні українському народу. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих учасників бойових дій, які віддали свої життя за незалежність нашої держави. Завершився урок нагородженням учнів дипломом патріота, який став приємним підсумком вікторини «Шлях до перемоги». Сьогодні діти розпочали вкрай важливу і потрібну справу – бути впевненими, освіченими, здібними і творчими людьми, які обов'язково допоможуть нашій Україні міцно стати на ноги і зайняти достойне місце у світі.
Дорогі діти, щиро дякуємо вам за допомогу. Ви – наша підтримка та опора. Ми вітаємо вас з початком нового навчального року. Нехай він буде легким та цікавим. Успіхів вам, гарного настрою та незабутніх уроків!
А поки наші захисники захищають наш спокій та безпеку і дають нам можливість навчатися, ми, вчителі, тримаємо наш фронт – освітній.
Тож сміливо входимо в 2023-2024 навчальний рік. Нехай він буде наповнений незабутніми моментами, відкриттями та грандіозними успіхами. Пам'ятаймо, що у єдності наша сила. Все буде Україна!